Усім привіт, усім шалом із міста Сарни. Це Рівненська область, це моє рідне місто. І як виявилося, ну, для мене це був сюрприз декілька років тому, коли я дізналася, що моє рідне місто – це насправді місто з єврейською історією. До Голокосту, до Другої світової війни тут мешкало близько, напевно, 7 тисяч євреїв. В цілому 2/3 міста складалися саме з єврейської частини населення. Тобто кожен другий мешканець міста був євреєм. Уявляєте, як цікаво, так? Тобто просто візуалізуйте собі, що ось так от йдучи по вулиці, кожен другий зустрічний – це був єврей. В принципі, як ви можете побачити за моєю спиною, видно по ось цим навіть будиночкам, по цим будівлям, адже я знаходжусь зараз в так званому єврейському кварталі, те, що відчувається ось цей такий єврейський стиль тогочасних містечок, які ще прийнято було називати штетлами. Єврейська історія мого міста, вона як цікава, так і сумна водночас, тому що близько 7 тисяч місцевих євреїв були розстріляні за часів Голокосту. Є місце масового розстрілу. Воно розташоване, до речі, неподалік місцевого стадіону. І будувати стадіони на місцях масових розстрілів – це, до речі, була така класична, така класика жанру радянського режиму, часів Радянського Союзу. Поки я жила в цьому місті, поки тут навчалася, нам ніхто не розповідав про те, що наше рідне місто, воно є з єврейською історією. Поцікавтеся історією рідного міста. Можливо, ваше місто – це також колись було єврейським містечком.